Цієї ночі Росія знову завдала комбінованого удару по Україні, випустила понад 500 дронів та 24 крилаті ракети, повідомили у Повітряних силах України. Тривога лунала у всіх регіонах. Наші оборонці неба змогли знищити 430 безпілотників та 21 ракету. На жаль, не обійшлося без наслідків. Зафіксовано влучання 3 ракет та майже 70 дронів на 14 локаціях. Від обстрілів оговтуються Львів, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Харківщина, Кіровоградщина. Зафіксовано падіння уламків і у столиці. Показовими ударами по Україні Путін демонструє свою безкарність, вважає президент України Володимир Зеленський. Тільки через відсутність достатнього тиску, передусім на економіку війни, Росія продовжує цю агресію. І це вимагає реакції світу. Саме про необхідність сильних заходів тиску очільник України планує говорити сьогодні у Данії на саміті «Україна, держави Північної Європи та Балтії». П'ятеро людей травмовані внаслідок російської атаки на Кіровоградщину. Вночі ворог вдарив по Знам'янській громаді. Пошкоджено 28 будинків, один ущент зруйнований. Уражені також об'єкти інфраструктури. На місці працюють усі служби, ліквідовують наслідки пожеж. Психологи працюють з населенням. Чернігівська область цієї ночі також перебувала під атакою російських безпілотників. Ворог поцілив в об'єкт цивільної критичної інфраструктури. За інформацією очільника облвійськадміністрації В'ячеслава Чауса, без світла залишилося понад 30 тисяч домогосподарств у Ніжинському районі. А у місті Борозна пожежники ліквідували займання в будинку. Вибуховою хвилею пошкоджено ще 7 будівель та припарковані поряд автівки. Постраждалих, на щастя, немає. І комбінованої ворожої атаки цієї ночі зазнало Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт інфраструктури. Внаслідок удару виникла пожежа у складських приміщеннях. До ліквідації залучили усі необхідні служби. Попередньо без постраждалих, повідомили в Івано-Франківській ОВА. Калуська громада постраждала найбільше, там 2 влучання. Через сильне задимлення жителів попросили тимчасово не відправляти дітей до садочків та шкіл та не відчиняти вікна. Триває перевірка якості повітря. За попередньою інформацією, тут теж без постраждалих.
На щастя, жертв нема. Є там незначні певні пошкодження житлових будинків. На сьогоднішній день дітки не будуть ні в школах, ні в садочках. Далі, ще 3 години буде йти моніторинг якості атмосферного повітря. Ну, що на ТЕП-ТН сказали, що є незначне відхилення по якості атмосферного повітря.
Півтора десятка безпілотників запустив ворог цієї ночі і по Львову. На щастя, люди не постраждали. Частково зруйноване приміщення, де працювали скульптори. Тут виготовляли пам'ятники. Пожежу вже ліквідували, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Обстрілювали окупанти вночі також Рівненщину. Наші захисники знищили чимало ворожих цілей. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали. Чергову атаку ворога пережив і Луцьк. Місто цілу ніч здригалося від вибухів. Наші сили ППО вели повітряний бій з десятками ударних безпілотників аж до ранку. Унаслідок атаки постраждала цивільна інфраструктура, пошкоджено приватний будинок, зруйновані гаражі, ущент згоріла вантажівка, повідомив міський голова. У багатоквартирних будинках довкола епіцентру вибухів повибивало шибки, потрощені покрівлі. Люди, на щастя, не постраждали.
Страшно. Страшно. Летіло, гуділо, свістіло. Страшно було. Це не перший раз, це вже третій раз.
Вікон нема, там все валяється. Забивати, з'їжджати звідси. Нема нічого, ні вікон, ні криші, стіни в тріщинах. Все.
Одна людина може перебувати під завалами після атаки росіян на Хмельниччину, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Росіяни двічі били по області вночі та вранці. Сили протиповітряної оборони знищили три ворожі ударні БПЛА типу «Шахед» та одну крилату ракету «Калібр». Унаслідок ударів дронами виникла пожежа на території гаражного комплексу. Зруйновані 10 гаражів, а ще у 5 виникла пожежа. Також пошкоджена комунальна інфраструктура та два тролейбуси. О 8:30 ранку російські війська вдарили FPV-дроном по селищу Козача Лопань на Харківщині. Загинув чоловік, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Двоє вбитих на Херсонщині внаслідок російських артилерійських обстрілів. Смертельні травми дістали чоловіки з Антонівки та Станіслава, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. А вже вранці через російську артилерію та скиди з дронів поранені четверо мирних жителів області, повідомляє поліція. Ворог руйнує багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі та автомобілі. Напередодні окупанти завдали ударів по десятках населених пунктів області. Обладміністрація повідомляє про 14 поранених мирних жителів. Далі до ситуації на фронті. Там відбулося 166 бойових зіткнень за добу, повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше штурмів наші захисники відбили довкола Покровська, майже 40. Ще 28 разів росіяни атакували на Новопавлівському напрямку. По 18 зіткнень нарахували на Слобожанському, Курському та Лиманському відтинках фронту.
На одне менше на Сіверському. 12 битв сталося й на підступах до Куп'янська. За минулу добу наша артилерія, авіація та ракетні війська уразили 4 райони зосередження особового складу ворога та пункт управління. Майже 30 тисяч військових повернулися із СЗЧ на службу, скориставшись спрощеним механізмом, який діяв 9 місяців і завершився 30 серпня. Серед них і Віктор з Волині, який встиг повернутися до війська, зваживши усі за і проти. Чоловік пішов захищати країну 2 роки тому. Воював на Покровському напрямку та згодом відчув сильне виснаження і фізичне, і емоційне. Тож наважився покинути стрій. Однак через місяць повернувся і почав службу в Національній гвардії і тепер знову готується до нового бою за Україну, адже війна триває.
Віктор проходить базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Національної гвардії.
Бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя.
Це одна з вимог після повернення на службу із СЗЧ.
Для того, щоб вони адаптувались і були готові до нового бою та покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики ведення бою.
Хоча досвіду Віктору не позичати, він став до лав Сил оборони у 23-му. На Покровському напрямку щодня з побратимами відбивали штурми окупантів, тому згодом почав відчувати наслідки посттравматичного стресу – безсоння, втрата побратимів і виснаження. Це змусило його ухвалити непросте рішення – самовільно залишити стрій.
По-різному було. Великі втрати були в нас. Морально було дуже важко. Без рідних важко було теж. Війна – це дуже важка штука.
Та відпочивав недовго, через місяць вирішив знову повернутися на службу.
Зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На КПП мене прийняли все як має бути, все по-правильному, віднеслись до мене так само з повагою. Я розумію також, що війна ще не закінчилась.
Віктору відновили фінансове, речове та продовольче забезпечення. Тепер він разом із побратимами у новому колективі готується до нового бою. Адже, попри все, хоче перемогти ворога, як би складно це не було. Загалом, спрощеним механізмом повернення до війська за 9 місяців дії закону скористалися майже 30 тисяч військових. Катерина Курбанова, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Пекіні відбувся найбільший в історії Китаю військовий парад, присвячений 80-й річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. У ньому взяли участь понад 10 тисяч військових, а за дійством спостерігали 50 тисяч глядачів.
Парад розпочався символічно. Гармати здійснили 80 пострілів, а у небо випустили 80 тисяч птахів. На площі Тянь-Аньмень пройшли сотні одиниць наземної техніки, вертольоти та понад 100 літаків. Найяскравішими зразками озброєння стали гіперзвукові ракети для ураження кораблів, а також демонстрація китайської ядерної тріади, стратегічних сил наземного, морського та повітряного базування. Фахівці відзначили три новітні зразки, якими Китай особливо похвалився на параді: міжконтинентальну балістичну ракету, здатну доставляти ядерні боєголовки на віддалені цілі, підводний безпілотник, а також лазерну зброю. У заході взяли участь 26 світових лідерів і жодного з демократичного світу, окрім прем'єра Словаччини Фіцо. Лідер Китаю Сі Цзіньпін разом із диктатором Росії та Північної Кореї вийшли на трибуну, а вже за ними туди попрямували й інші лідери. Це стало чітким сигналом єдності трьох автократів. А видання The Guardian охрестило це сигналом непокори Заходу.
中 华民族是不畏强暴，
У своєму виступі Сі Цзіньпін наголосив, людство знову стоїть перед вибором між миром і війною, та розкритикував залякувальну поведінку деяких країн і попередив, що Китай не зупинити.
共 赢还是零和的抉择。中国人 民坚定 站在历史正确一边，中华民族 不畏强自立自强的伟大。
Сьогодні людство знову перед вибором між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємною вигодою та нульовим результатом. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації.
今天，人类又面临和 平还是战争，
Ми будемо слідувати шляхом мирного розвитку і працювати пліч-опліч з народами інших країн, щоб збудувати спільне майбутнє для людства.
对话还是对抗，共赢还是零和的抉择。
А президент Сполучених Штатів із сарказмом привітав Китай у день 80-ї річниці перемоги над Японією. Далі цитата. «Бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого й тривалого дня святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, поки ви змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки».
Crazy, but last week I did numerous news conferences, all successful. I just want to congratulate. These are really special people. They're politicians.
Підозрюваний у вбивстві нардепа і колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія перебуватиме під вартою без права внесення застави. На цьому наполягала прокуратура, і суд погодився з таким запобіжним заходом. Підсудний 52-річний Михайло Сцельніков зізнався у скоєному, ба більше заявив, що його ціллю могли стати й інші політики, якби він жив не у Львові. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його тілом загиблого сина. Натомість сказав, що проситиме, щоб його обміняли.
Хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Тим часом колишня дружина підозрюваного, відома журналістка і письменниця Олена Чернінька, написала на своїй сторінці в соцмережі, що ростила сина сама. З батьком вони розійшлися багато років тому, і з сином він спілкувався дуже рідко. І коли син пішов воювати, вони сильно посварилися через патріотичну позицію сина і протилежну батька. Урешті син повністю заблокував пращура. Мама наголошує, що виховувала Михайла Віктора на позивний Лемберг справжнім мужнім чоловіком. Про це написала книгу і жодної згадки про батька там немає. Новини із суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували усю родину.
Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син-герой загинув за Україну. Пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на переведення у Бахмут 93-ю бригаду, в найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу. І загинув як герой. Герої не вмирають.
Тим часом прокуратура перекваліфікувала справу з умисного вбивства на статтю 112 «Посягання на життя державного діяча», за що загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронці також заявили, що зброю, з якою стріляв зловмисник, досі не знайшли, натомість відшукали залишки його одягу і транспорт.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова.
Нагадаю, Андрія Парубія вбили 30 серпня близько 12-ї дня по дорозі у спортзал. Нападник здійснив 8 пострілів і зник з місця злочину. Поховали народного депутата напередодні. Попрощатися з громадським і політичним діячем прийшли тисячі людей. Останнє місце спочинку героя Майдану – Личаківський цвинтар. Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. До зустрічі.